Кожна домашня тварина матиме свій унікальний цифровий код, що міститься у спеціальному мікрочіпі. Реєстрація в єдиному державному реєстрі вже стає обов'язковою для власників котів, собак та навіть екзотичних улюбленців. В Україні активно впроваджують систему обліку домашніх тварин.
Єдиний державний реєстр домашніх тварин запроваджено з метою контроля за основним інфекційним захворюванням, який реєструється серед домашніх тварин і є зоонозним, це, звісно, сказ. Якщо ми будемо краще розуміти щодо кількості наших тварин, то нам, ми зможемо проводити заходи щодо ліквідації профілактики сказу більш центровано і більш актуалізовано. Планується внесення інформації щодо собак, котів та тхорів.
За словами фахівців Держпродспоживслужби, така система допомагає швидко ідентифікувати тварину в разі її втрати. Власник, інформація про місце проживання та навіть дані про стан здоров'я улюбленця – усе це доступно у цифровій базі.
Для того, щоб внести інформацію про свою, свою тварину, собаку, кота або тхора, власник або утримувачу тварини необхідно звернутися до агента по ідентифікації, і цей агент по ідентифікації або проідентифікує тварину за допомогою мікрочіпу, якщо така тварина не була ще проведена чіпування такій тварині, та внесе інформацію до державного реєстру. Якщо тварина була вже проідентифікована, то тоді е, просто проводиться внесення інформації до державного реєстру. Причому е, внесення інформації є безкоштовною.
Власники тварин відзначають зручність та актуальність реєстру. У разі втрати улюбленця достатньо звернутися до будь-якої ветеринарної клініки, де за допомогою сканера знайдуть дані про тварину та повернуть її господарю.
Буде е, менше тварин, які безхатьки. Так, це корисно. Буде ем, більш просто виїхати за кордон з цими тваринками, тому що зараз, якщо виїжджаєш, треба купу там всяких бумаг зібрати, щоб це зробити. А так це вже буде така налагоджена схема.
Це позитивне нововведення. Я вважаю, що потрібно реєструвати для того, щоб був перелік тварин в базі даних, навіть якщо тваринка може вибігти десь, вона пореєстрована, можливо, якийсь чіп на ній буде, її Можна буде легше знайти. У мене є собака, вона великої породи, це акіта, американська. Я вважаю, що обов'язково її потрібно буде внести в цю базу даних.
Варто зауважити, що реєстр міститиме і відомості про власника тварини.
Щодо інформації про власника тварин, тобто персональні дані, то власник тварини буде давати обов'язково згоду, і тільки за згодою власника ця інформація буде вноситись. Щодо інформації щодо тварини, то там передбачається внесення номера мікрочіпу, клички тварини, дати народження, породи, якихось особливостей і, звісно, щодо щеплення проти сказу, та також можуть вноситись інші медичні показники, які є у цієї тварини.
Єдиний реєстр тварин – це також крок до гуманного вирішення проблеми безпритульних чотирилапих. У майбутньому планують зобов'язати власників реєструвати всіх новонароджених тварин, а притулки фіксувати дані про безпритульних собак та котів.
Реєстр домашніх тварин – це достатньо інноваційна, інноваційний проєкт, і завдяки якому ми значно покращимо надання ветеринарного сервісу для власників або утримувачів тварин, тому що передбачається, що цей державний реєстр при його хорошому наповненні планується наявність електронного паспорту в Дії. А наявність паспорта тварини в Дії планується замінити на наявність ветеринарних документів при некомерційному переміщенні домашніх тварин на території України.
За час дії реєстру до нього внесено відомості про сім тисяч тварин. Завдяки впровадженню реєстру домашніх тварин Україна робить великий крок до європейських стандартів у сфері поводження з тваринами. Це не лише підвищує відповідальність власників, але й допомагає створити безпечне середовище для кожного улюбленця.